Вітаю на каналі! Сьогодні приготуємо лазанью з кабачків та фаршу. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові рецепти. Одну велику цибулину наріжте полукільцями. чотириста грам фаршу смажимо на сковорідці. Додайте сіль, перець та паприку. Додаємо до фаршу цибулю та воду і тушимо до готовності. Три середні кабачка наріжте кільцями. До кабачків додаємо сіль та перець. Два середніх помідора наріжте полукільцями. Форму застеліть фольгою і змастіть олією. Викладайте продукти, як вказано на відео.
Робимо заливку. Один зубчик часника, три столові ложки майонезу, одне яйце, одна чайна ложка гірчиці, одна столова ложка кетчупу, три столові ложки молока, одна столова ложка соєвого соуса, сіль та перець за смаком, зелень, сто грам сиру. Накрити фольгою і ставимо випікатися при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Друзі, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь моє відео. Лазанья з кабачків та фаршу готова. Ця страва дуже смачна, легка та ніжна. Обов'язково приготуйте. Бажаю вам миру та здоров'я. До нових зустрічей на моєму каналі.